Доброго ранку. Запрошую всіх на свою інформаційну зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Запрошую починати свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні у нас 1 липня і говоримо про наступне. Данія починає головувати в Європейському Союзі, і прем'єр-міністр Данії Фредеріксен заявила, що європейська безпека є пріоритетом головування Данії в Європейському Союзі, зокрема і просування плану щодо безпеки і оборони Європи, який був прийнятий і обговорений у березні. Безумовно, мова йде також і про збільшення витрат на оборону. На саміті НАТО було прийнято рішення щодо 5% від ВВП до 2035 року. Президент США Дональд Трамп вчора підписав указ щодо скасування санкцій проти Сирії після падіння режиму Башара Асада. Він всіх здивував, коли 13 травня в Ер-Ріаді в Саудівській Аравії заявив, що скасує санкції проти Сирії. Ну, варто зауважити, що пізніше Європейський Союз також заявив про скасування санкцій проти Сирії. Трамп згодом зустрівся в Саудівській Аравії із тимчасовим президентом Ахмедом Аш-Шараа. Він сказав, що він хоче дати шанс Сирії стати великою, ну, знову мати велич. І цікаві також в США події відбуваються. Вчора, в понеділок, Міністерство юстиції США подало в суд на Лос-Анджелес, на мера міста Карен Бас, бо щодо того, що була прийнята міська постанова, яка обмежує співпрацю з федеральними агентами, які депортують мігрантів без документів. Тобто, ну, Politico, Axios називається фактично війною між адміністрацією Трампа та Лос-Анджелесом. 7 липня прем'єр-міністр Нетаньяху буде з візитом в Білому домі. Ну, головні теми для обговорення – це Іран, сектор Газа і Сирія. Ну, Сирія ми вже обговорили там стосовно того, що зняті санкції. До речі, сирійські війська знаходяться на території Сирії. Побачимо, будемо це питання вирішено. Ну, в секторі Газа також дуже багато питань є до Нетаньяху, до Ізраїлю, як він там себе поводить, ці всі бомбардування. Багато країн називають це геноцидом. Ну, побачимо, яке рішення приймуть на зустрічі Нетаньяху та Трамп 7 липня. І в Ірані газета, близька до верховного лідера Аятоли Хаменеї, закликала до смертного вироку генеральному секретарю МАГАТЕ, це Агентство з атомної енергетики ООН, що звинувативши його, що він ніби має зв'язки з ізраїльською розвідкою Мосад. Ну, Лондон, Париж і Берлін вже виступили з заявою, в якій засудили, які сказали, і що це є неприйнятно, і дуже сподіваюся, що ця ситуація буде якось врегульована. Хоча, знову ж, там його, ну, вже Гроссі фактично об'явили ворогом Ірану.
І у Польщі сьогодні Верховний суд має прийняти рішення щодо легітимності президентських виборів. Ну, нагадаю, що на них переміг історик-націоналіст Кароль Навроцький, кого підтримує «Право і справедливість». Йому програв мер Варшави Тшасковський, там різниця 369 тисяч голосів з 38-мільйонного населення Польщі. Отакі новини на ранок 1 липня я хотів сьогодні вам повідомити. Ще раз запрошую починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!